Усім привіт! З вами Kristina V. І сьогодні, у цей теплий літній вечір, я знаходжуся на березі Атлантичного океану у чудовому місті Атлантик-Сіті, що у Нью-Джерсі. Хочу насамперед усіх вас привітати з Днем Незалежності України. І ви знаєте, так склалося, що рівно сім років тому, до двадцять п'ятої річниці Незалежності України, президент України нагородив мене високим званням «Заслужений артист України». І саме сьогодні, сім років по тому, мені дуже поталанило. Моя нагорода сьогодні знову чекає на мене. Це надвелична, надвисока нагорода, почесне звання Міжнародний культурний дипломат світу. Я хочу дуже щиро подякувати засновнику цієї міжнародної премії «Культурна дипломатія» та Всесвітньому ордену «Золота зірка» Роману Каширіну, а також його провідникам Едварду Амчиславському у Нью-Йорку та Наталії Багмут у Каліфорнії. Ще раз щиро вам дякую, низький вам уклін за те, що ви здатні побачити зірки саме тут, на землі, а не тільки там, на небі. Усіх нас з Днем Незалежності України вітаю, вірю у нашу перемогу, знаю, що все буде добре. Так підказує мені серце. Слава Україні! І вічна пам'ять усім тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність.
Вийшла в поле по стежині, пісня родом з України, журавлиними крилами полетіла над світами. Пісню ту співали мама, я слова запам'ятала. Ще вона мені казала, що бабуся так співала. Краю мій, Україна, за вікном горобина, а на вітах рубіна, Наче в пісні слова, краю мій, Україна, два крила журавлині, наша мова і доля, наша пісня жива. Пісню, що співає мати, нам не можна забувати, а вона, як птаха біла, небо край перелетіла, закружляла над світами, золоту відкрила браму, запросила на гостину, завітайте в Україну. Краю мій, Україна, за вікном горобина, а на вітах рубіни, наче в пісні слова, краю мій, Україна, два крила журавлині, наша мова і доля, наша пісня жива. Краю мій, Україна, за вікном горобина, а на вітах рубіни, наче в пісні слова, краю мій, Україна, два крила журавлині, наша мова і доля, наша пісня жива.